Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Доброго вечора, ми з України. Зеленський ще не сидить, Путін ще не лежить, тому нам далеко ще до перемоги. Гаразд. Дивимося, у нас, як зазвичай, по понеділках ввечері рубрика «Що робиться за поребриком, що робиться в Кремлі, їхні плани і що вони роблять, потрібно їм взагалі перемови чи ні. На що сподівається Росія на даний момент у війні з Україною? На що вони сподіваються? Ну, тут іде про якийсь ресурс і іде про те, що вони наберуть сили, що вони таки вибудують щось, що вони знайдуть якийсь хитрий план, як обкрутити це, як десь на когось натиснути. Ось, і перемогти, звичайно. Вони чекають, що зможуть перемогти, що все відбудеться в їхню користь. Давайте я так скажу, що все стане якось, знаєте, удачно все, швидко, що вони зможуть обкрутити, швидко натиснути на кого треба і перемогти, що вони цей бій можуть виграти. Давайте подивимося, а яка реальність? На це вони сподіваються. А тепер дивимося, яка реальність. Чи реально вони можуть перемогти? Ну, ось, бачите, коли місяць випадає, це тільки якимись темними речима, підлими речима, якимись шпіонами, якимись зрадниками, які сидять при владі і тому подібне. Ось через таких людей вони у відкриту не можуть діяти. Когось в жертву принести. Ось як вбили Ірину Фаріон. Ми розклад вже зробили з вами. Ось. Зруйнувати країну зсередини. Бачите, своїх козачків, ніби ж то друзів і тому подібне, під якимось видом плана миру і під виглядом шута. Ось виглядає так реальність. В принципі, ви бачите, дивіться, тут руйнація влади зсередини, держави, нашої держави, зсередини, підлим шляхом, засиланням якихось козачків, засиланням якихось шпіонів. Пам'ятаєте, втік останній, під час останнього обміну полоненими прокрався, тобто під виглядом полоненого прийшов кат наших військових, навіть, наскільки я не пам'ятаю, азовців катував людина. Ось, і вона під виглядом полоненого і втік. Ось, тим більше, що СБУ мало на нього всі Їх попередили. Навіть тепер кажуть, що той хлопець, який був присутній, бачив це все, йому загрожує щось. Але якщо вас цікавить ця тема, напишіть, будь ласка, задавайте конкретні запитання, що вас цікавить, і ми подивимося. Гаразд, підсумую, що я тут бачу. Тобто Росія надіється якийсь хитрий план і дуже швидко провернути, в обхід піти, піти з заднього ходу, як то кажуть, піти не тим шляхом, хитрим шляхом. Вони обдумують вже декілька кроків наперед. Ось, тут не іграшки, мої дорогенькі, тут вони серйозно це все продумують. Ось, вони чекають на якийсь прорив і на перемогу, що вони зможуть відвоювати території, ось ті, які вони вже завоювали, що вони залишаться їм. Ось як я це бачу. Але цим вони, бачите, що роблять? Тут, скажімо так, що іде до вежі. Дуже невпевнена ситуація, дуже невпевнений план. Вони думають, що це впевнено, але насправді ні. Що вони зможуть втримати, що вони зможуть це все. Ось. І підривають через те, що вони не можуть напряму це все зробити. Ось, вони підривають країну зсередини. Ось це і їхні козирі, щоб ви розуміли. Хтось колись питав, чому Росія не критикує Єрмака. А хіба ви не знаєте чому? Хіба мені треба? Напишіть, хто знає, напишіть, будь ласка, щоб я тут не говорила. Гаразд, ось якось так. Ось якось так. Зараз ми подивимося, чи здійсняться ці плани через тих підривних особ, їхніх агентів, чи зможуть вони дійсно, як перший ряд показав, перемогти. Чи зможуть вони перемогти? Ну, тут ще, бачите, ще буде. Боротьба ще продовжується. Вони мають ще завжди якісь козирі ще мають. Але все рівно, ви бачите, все рівно тут печалічка випадає. Навіть вони упустили дуже момент. Українці упустили момент через те, що не дали Залужному, не дали Марченко відвоювати наші території, хоча б ті до 24 лютого 2022 року. Ось, хоча б ті. Ось, і тут, наскільки я розумію, Наполеончик, не Наполеончик, тут Путін, скоріше за все. Ось, диявольський, він все рівно не здасться, поки він живий, а він ще довго проживе, щоб ви розуміли, якщо його не приберуть. Ось, то, бачите, все рівно у них печалічка, все рівно, і відверто скажу, друзів у них не так і багато, ті, хто їх конкретно підтримує. Ось якось так. Все ж таки, Ну, давайте я не буду про Зеленського казати, що він підірвав, що він нашу дружбу не підірвав, там конкретно щось на кнопочку натиснув, ні. Але підривав українську армію, підривав дружбу нашу, допомогу від західних партнерів, хамив, відверто хамив, поводився себе як промовчу, ви і так знаєте. Ось, якось так, мої дорогенькі. Якось так. Ну, вони не злізуть з нас. Вибачте мої, ті, хто хоче миру, готуйтеся до війни. Ось так. Робіть з України, відбудовуйте козацьку армію, як колись були військова держава. Україна була завжди, поки Україна була військовою державою, так були війни, так було, але ми могли відстоювати свою державність. Ось, відколи? Ну, от останні десь 100 років було Україні дуже важко. Ленін дуже добре постарався. Гаразд. Гаразд, мої дорогенькі, бо тут у мене вже жара підходить. І мені треба відкрити вікно, але як я відкрию, то буде дуже голосно, ви мене не зможете почути. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Боремося і поборемо. Поки Зеленський не сидить, а Путін не лежить, перемоги не буде. Ось так. Це наша ціль. Це наша ціль. Разом до перемоги, мої дорогенькі. Бережіть себе, і все буде Україна. Слава нашим героям, слава нашим Збройним силам. Разом до перемоги.